Пиво львівське різдвяне. Ні, зарано, фальшстарт, до Різдва ще далеко. Сезонний гарбузовий ель від Уманьпиво. Якраз до Геловіна недалеко. В описі тільки сказано, що це нефільтрований ель з додаванням гарбузового пюре та кориці. Минулого року тут було 5,2 алкоголю, позаминулого 5, а в 2021 році це був взагалі нефільтрований лагер. Колір апетитний гарбузовий, дивно, що гарбузове пюре не дало нам потужну пінну шапку. Пахне свіжоспеченим гарбузовим пирогом з корицею. М'яке, питке, солодове, трохи пряне. На посмаку солодкавість з гірчинкою, яку зазвичай дає кориця. Алкоголь майже не відчувається, а от кориця домінує. Наосліп можна вгадати, що це все-таки гарбузове пиво. Так, це пиво, пивний смак присутній, і з корицею теж не перебор. Яскравих вражень немає, але пиво збалансоване, якісне, цікаве. Ціна десь в районі 70 гривень за літр. Як спробуєте, пишіть в коментах ваше враження. Більше про різне пиво на YouTube каналі Пивна П'ятниця. І до різдвяного пива теж черга дійде.